Так, що ж то ми будемо сьогодні починати? Треба отут порядочок навести, поприбирати. Мав поробити ще косинки, але бачу, що не час зараз. Треба поприбирати і завозити, певно, що сюди сіно. Тут косинки, тут мав поробити, подороблювати. Ну, бачу, що більше всього зараз ми будемо сінорізку. Тут прибирати все, вичищати, ложити поддони і завозити, певне, що сіно. І займаємося кормами тією стороною. Тут срач срачевня. Тут корм ще є трохи, але вже треба починати робити новий. Тут ще трохи корму є. Тут ми маємо макуху. О, у мене ще є висівка. Я не дуже ще бідний, я думав, що вже все, нема нічого. І ще два мішка зерна, який горобці не встигли доїсти. Мішки прибираємо, все прибираємо, бо будемо завозити знов зерно, щоб було. І, коротше, недавно дивився TikTok і бачив одного блогера, побачив таку штуку. Запитав, кажу, коли буде відео з цією штукою. Ну, бачу, що він цю насадку зняв. Кажу, коли буде відео? Він каже, скоро. Кажу, бо хочу навіть подивитися, як воно працює. Придбати придбав, не знаю, як воно працює. Так, і прибираємо. Блін, то тут горобці мені тут наробили. Ну, як завжди, коротше говоря, мішки тіло теж колега дав. І треба їх зараз почистити і поскладати. І зараз першим ділом займаємося мойкою дисків на 17. Мойкою і зразу їх OLX. Кому треба, зимова така гумка. Вона там ще сезончик якийсь можна доїздити на кінець весни і на літо. І я думаю, в район 350. Вона всі сезонка, по-моєму. Чи пише щось там вінтер. Але вона не дуже вже вінтер, вона вже більше до літа. Таке 350, я думаю, що буде добре. Volkswagen. Volkswagen. Одного купочка, правда, немає. Ну, щось постараємося зробити, прикупити якогось. О, в такому стані диски. Тільки треба їх зараз мити, щоб було елегантсько.
Класти і зв'язати.
Беги, да? Я поняв. Трошки тут поскладав, поприбирав, да?
Я нічого не прибрав, тут тільки тут трапа вийняв.
Я поняв. А там поприбирав?
Де?
Кормоцеху?
Ні, Ваня, ото все, поки з мішками тими розмахав.
Ні ще? Ні. Я поняв. Я поняв.
То ще нічого, ото другі мішки тільки.
Треба, пане, що ролики зняти. Зразу, блін, може, то сьогодні їх зняти, якщо я встигну їх розібрати, да.
Якщо встигну.
Розібрати, поставити матрицю. Може, я завтра завіз би їх цього до токара. Хай би він мені їх шліфанув.
Ти завтра буде.
Саме головне, що домкратіка вже не треба шукати. Я його купив, заплатив за нього гроші, вже він в мене грязний тут. Да? І, ну, все, купив і заложив на нього. <laughs> То таке. Так. Я вже забувся, як на тому всьому працювати. Мішків маю цих во. Ремкомплектів сюди во. Нашив, наробив. Ну що, були плани. А я люблю завжди з запасом працювати.
Я тако прикинув.
Но.
Я отих мішків я прикинув, що в один мішок влазить приблизно 40, а є що більше 40, до 50 мішків.
Но. То 50 мішків, да?
Да.
Ага.
Тут тільки є, певне, 300 більше мішків.
Я понял. Горобчики літають. Ну, то треба сьогодні хоча б прибрати тут і там. А завтра, може, наберемо зерна трошки.
Чекай, тут світло є, то тут може то зараз піти туди перед.
Ну. Те загрузив, да?
Є світло. А?
Ми зараз через минут 10 поїдемо.
О, ще ж.
Поїдемо туди розгружати. Я буду.
О, <laughs> ще розжати.
Ну.
Я не знаю, чи ми встигнемо сьогодні те прибрати.
Встигнем. Встигнем, бо я там остаюся вже. У мене там діла будуть.
Де?
Ну, коло кролів.
А я що, пішки назад?
Да, ровером може навіть. Куртку зразу візьмеш і погатиш ровером. І все. Ну, що делать?
Я лучше пішки.
Треба було б тиво, блін, зашити, правда? Завтра, може, куплю пленки, хоч би не забудься. Куплю пленки і зразу заб'ємо зразу оціво, і може фарину. А може десь будемо, знаєш, типа, поки там будеш гранулювати, я тут підрізав, підрізав, та й покликав, прибили. Поняв?
Або так, але то буде паршиво. То.
Ну, то я знаю, що просив, ну а що іначе робити?
Ну якось завтра стати на годину його, то ж і забити те і те,
Треба все буде тягнути разом. Ну.
і забити салафаном, та й все.
Ну да. Бо на двох цвахах воно довго триматися не буде, правда? Але саме головне, щоб у вітрі його не поклало.
Ну чого не буде?
Ото що мені воно.
Буде, Ваня, тут бочками підперто, все добре.
Да. <laughs> Все добре стоїть, да? <laughs> Щось воно в мене все так, знаєте, пустіє, пустіє. Щось так. Обстановочка така не по кайфу. Менше, менше, від годівлі менше. Тут також там ще декілька десятків. Тут пусто. Пусто, тут по одному сидять, бачите. Коротше, щоб зараз завести 50 штук, то такого немає. 15, 20. І все. Бо чого скажу вам, не знаю, що я маю далі робити. Проблемка така, що люди зараз пишуть, так? Пишуть до мене: Іван, проблема, куди збути. Ну, не м'ясо, шкірку.
Кажу, не знаю, а ви не купляєте? Кажу, ні, хлопці. Як був ажіотаж, так, і хотіли там люди намахати, да, надурити, збагатитися, то я, ну, типа, ну, понятно, що зі своїм зазорчиком, так, помагав, старався вам не вибраковувати, бо якби мене крепко не бракували, і я так само не вибраковував, так. Старався нормально, але вже побачив, коли вже в мене почали бракувати, так, так само там почали люди, ну, менше, менше давати, ну, типа, якби, ну, я розумію, бо їх же ж так само збракують. І так само же я тоді сказав, кажу, все, брати не буду, бо вже і в мене там проблемка, вже і мене забраковують, знаєте. І було таке, що мені просто підпихали шкіру, брали там соляну, там, що не пішла заготівельнику, да, то відправляли мені там соляна, там, при, як то називається вона, тухла, не тухла, ну, типа, що пух облітав вже з неї. Ну, і такі нюанси в мене були. Ну, якби, знаєте, чуть-чуть такий зазорчик був, але то треба було заготовити там дуже багато шкіри, да, щоб оцей зазорчик погасити, що мене надурили. Все одно мене якби її забирали, да, але вже не за ті гроші. Ну, коротше, суть до того, що як мене виручали, да, то так само і я старався людям допомогти. А потім вже, коли вже мене почали бракувати, тоді вже і я сказав, що все, займатися нею не буду. Зараз така ситуація, я так дивлюся, що ну, так як я з багатьма спілкуюся людьми, і заготівельниками також. Ну, ситуація така, що якби раніше брали все, бо якби був великий попит на любу шкіру. Зараз, із-за того, певно, що її набрали, і набрали багато мотлоху, то зараз дуже великі вимоги. І бачу, що навіть домашню менше, менше бракують, і ціну меншу, меншу дають. Не то, що вже говорячи там за білу. Розумієте? Я не знаю, до чого воно це все приведе, але просто суть до того, так, треба щось так зробити, щоб від неї відійти. Бо бачу, кожен раз гірше і гірше робиться. Якби оце, дивлюся, що це, певно, що більше всього, що не вихід. Не знаю, що я маю робити. Але дивлюсь, що це є проблема. Це є не вихід, хлопці. Воно є гарне. Що там казати? Гарне, чітке, класне. Оце по бургунцеві. Але буває, деколи вибивають білі, деколи сірі, а мені воно не канає, щоб білі вибивали. Мені треба, щоб вибивало таке. Бо казав колега, каже, два білих може вибити, два середніх, два чорних, два отаких во. Я хочу так зробити, щоб мені, ну, білих практично не було. Бо шкіри сказали, Має бути білою процентів 20, при тому, як ви здаєте. Іначе вам її просто збракують. Що ми маємо робити з тим? Я не знаю. Порадьте, хлопці, <laughs> що ми маємо робити, бо я виходу не бачу. Але не дивлячись на це все, можна якось, знаєте, розвеселити ту ситуацію. Я думаю, що на наступний раз я буду щось зробити, знаєте, якогось невеличкого такого для початку розіграша. Якийсь, наприклад, ось цих самчиків, так, чи то, походу, більше всього, що то самочки. Побачу червоні смайлики. По-моєму, тут самчик, один пішов, один отут є. Ну, такі більшечки, так. Не знаю, як я буду робити. Може, так розіграємо, а може, знаєте, там, щоб було цікавіше, там по 10, по 20 гривень. І я тільки сказав минулого разу за розіграш, так, що буде якийсь розіграш. І тут, думаю, буду запускати таке, знаєте, таку темку, попробувати. І тут до мене дзвонить один з моїх підписників, я просто в шоці. У мене такі підписники, що ви собі просто, хлопці, не уявляєте. Я майже в кожному регіоні маю колежку підписника. Ну, я не знаю, що так, ну, але, ну, понятно, що так. <laughs> І виходить така ситуація, що каже: Іван, я чукаю, хочу розіграш робити. Я кажу, да. То давай, каже, якось, ну, якось можемо цього, можу посодействувати. Кажу, як? Ну, щось, каже, розіграємо. Кажу, що саме? Щось з електроніки. Я кажу, я взагалі-то сказав, з кролями щось. Кажу, у мене от переважно кролика якогось розіграю. Кажу, хоча, знаєте, проблемка трохи. Бо кролика, блін, поштою не відправиш, його треба маршруткою якоюсь, чи яким поїздом, чи яким цим, як він називається, блаблакаром, щось таке передавав колись, так? А от як, ну, тут як його передати поштою? Ну ніяк, чи цим. І він каже, слухай, давай, каже, щось розіграємо, щось інше, давай якогось телефончика. Кажу, якого? Ну скажи якого. Ну, хлопчики, напишіть, який у вас телефончик цікавий, такий, щоб не дуже, знаєте, був цього. Розіграємо його, попробуємо якось. Чи каже, якусь, може, бензопилку. Ну скажіть, що вас цікавить, от бензопилка, наприклад, не дуже такий дорогий варіант, да? Можна попробувати розіграти. Там по декілька гривень, там десятків, чи як там скинуться, і фах-фах-фах, і думаю, піде. Якось так розвеселити ту всю обстановочку, бо так воно мені, ну так, знаєте, воно вже і так я спиняюся, спиняюся, от думаю, от було б у мене зараз там сила, гора, селена шкіри. Ну, хоча в мене є трохи шкіри, да? Немає куди подіти. Я не знаю, що з нею робити. Хоч бери та й, блін, розіграй її, чи ще щось зроби. Думки такі в голову приходять. Не знаю. Ви напишіть, як ви дивитеся на рахунок таких невеличких розіграшів, щось таке, знаєте, трошки щось будемо крутити, мотати. Ну, як ви... Я знаю, що раніше я такого не робив, що раніше там все погано, все, бізнесу кранти, все, кінець, да, я знаю. Ну, хочеться якось підняти чуть вам настрій трохи, да, і собі так само.
Так що, пишіть, що кого як цікавить, щось будемо пробувати, щось мутити. Ну, а зараз іду отих о, поняли, да? Ящичку. Так що так. Думаю, що на другий раз, може з тих во, яких самчиків, оце в мене теж самці, да? Щось запустимо. Он є, бачите. Ото, я не знаю, як туди малий попав, але я його звідти не забираю. Бачу, прижився. Оці є. Оце є, по-моєму, самець, і оце, вроді би, самець. Там ні, там все пусто. Голо пусто. Самок так само. Бачите, самок нема. Отут щось трошки привели. І я буду, думаю, пане, що візьму. Отут, що в мене, знаєте, більш-менш веде, то все поставляю. Тут пусто, пусто, пусто. Пусто, бачите, не дуже. І тут трошечки щось самочок. Коротше, ви поняли, що я коли говорю правду, то означає, що я не брешу і не розвожу. Бо я стараюся <laughs> вам завжди говорити, хлопці, правду, так як воно є. Якщо воно було добре, значить воно було добре. Якщо шкура йшла, значить вона йшла всіх. Значить, я пробував трошки так само брати, знаєте, щоб вас не розводити, старався брати по нормальній ціні вас, да, і не бракував нічого. Якщо воно не йде, то воно не йде ні в кого, да? Ну, але як ви дивитеся на ті розіграші, на те ЦВО? Напишіть, хлопці, чекаю всіх ваших думок в коментарях і чекаю на слідуюче відео. Всім пока!